Грецію, неслухняне дитя Європи та водночас майже банкрут, все ж підтримують грошима. Поки про це заявили лише у Європейському центробанку. Там кажуть, готові надати Афінам пакет екстреної фінансової допомоги, щоб підтримати її ослаблену банківську систему та запобігти банкрутству.
Європейський центральний банк тісно співпрацюватиме з Банком Греції задля підтримки фінансової стабільності. Керуюча рада банку залишає за собою право переглянути своє рішення.
Однак Центробанк не розв'язує головної проблеми, де взяти мільярд шістсот мільйонів євро на погашення боргу Міжнародному валютному фонду. Дедлайн за два дні. Але напередодні прем'єр-міністр Греції Алексіс Ципрас отримав від парламенту дозвіл провести наступної неділі референдум, чи погоджуватись на новий кредит в обмін на вимогу затягнути фінансові паски, і радить казати «ні» умовам міжнародних кредиторів щодо виходу із боргової кризи.
Το δημοψήφισμα για να αποφασίσει η κυρία ο ελληνικός λαός για το μέλλον.
І це Афінами зветься зрілістю.
Сподіваюсь, наступної неділі наш народ знову доведе, що в складні часи вміє демонструвати зрілість та рішучість.
Поки ж греки доводять вміння терпіти виснажливі черги перед банкоматами, бояться руйнування фінансової системи та браку готівкових грошей.
Такий розвиток подій можна було передбачити, до цього все йшло. Під час перемов у Брюсселі жодна сторона не хотіла йти на поступки, і пошук компромісу зайшов у глухий кут. Але наша влада має рацію. Ще більше ощадливих реформ ми просто не витримаємо.
Не менше терпіння демонструють у Євросоюзі. Там Афіни наполегливо просять повернутися за стіл переговорів, адже на кону гри вихід країни з Євросоюзу, можливо, й із зони євро.
Ça compte quand on parle d'Europe.
Греки дуже втомилися від заходів економії за останні кілька років.
On ne peut pas me résoudre à ce que la Grèce sorte de la zone euro.
Я зі свого боку й далі переконую президента, міністра фінансів Франції, що треба домовлятися з греками, треба повернути їх за стіл переговорів.
Il est évident que s'il y avait une réponse négative, il y a un risque réel, là où il faut dire la vérité aussi, non seulement aux Français, aux Européens, mais d'abord aux Grecs, puisque c'est eux qui vont voter dimanche prochain, il y a un risque qu'ensuite.
Греція – це велика цивілізація, і ми відповідальні за те, що взяли її до Євросоюзу. Я навіть собі не можу уявити, що Греція вийде з єврозони.
Афіни тим часом не виключають. У понеділок закриють банки для управління капіталом. Про це офіційно заявив міністр фінансів Греції в інтерв'ю радіо бі бі сі. Олексій Гордієв, Ганна Ільїних, П'ятий канал.